Іван Боднарчук "На новій землі". Діти любили слухати розповіді дядька Андрія про його перші дні в Америці. Старий він уже, у парку чи в оселі зіпреться на палицю, кругом нього діти, а він і починає. Мені тоді було вісім років, а тепер вісімдесят вісім. Але все це немов учора. Як бачу, мати готувала скриню в дорогу, складала одежу, поклала якесь насіннячко і зілля. А тоді й мій буквар та батькову сокиру. Ще раз глянулась по хаті, зняла зі стіни образ святий і довго-довго дивилась на нього. Думаю, для чого це все? Чи там буде наша школа? Питаю, а мати мені на те. Де будемо ми, там буде наша школа, хліб і церква. Пустились ми в дорогу, в незнаний світ. Мінялись люди, мови й краєвиди. А ми все їдемо та їдемо, їдемо за сонцем, а потім сонце за нами. І так день за днем, до самого моря. А море як море, зразу воно було лагідне, привітне, а потім немов сказилось, кидало кораблем, мов тріскою. Думалось, що вже ніколи не побачимо його берегів. Аж одного ранку виплило сонце з моря, озолотило свіжі береги. Люди вийшли на палубу. Оце вам, діти, нова земля, сказав батько. Радійте й моліться, що нарешті ступимо на сушу, почуємо ґрунт під ногами. Пересіли ми на залізницю і далі в дорогу. Назустріч нам вибігали скелі, озера й ліси. Зупинились ми у великому місті, Вінніпезі. Гарне місто, крамниці, крамниці. А за вікнами крамниць усе, чого душа забажає. Ой, щоб залишитись нам тут, думаємо. Але не для нас це місто. А мама каже, повезуть нас туди, куди ще й дороги нема. Пересідаємо на вози, їдемо та й їдемо. Де ж це та наша земля? Питаємо. Та ніхто нам нічого не каже. Сидить мати на скрині сумна, як осінь, і нам, малюкам, уже не весело. Один батько ще тримається, підспівує, посміхається.
Два дні ми їхали, а третього під вечір скинули нас із скринею серед лісу. Посідали ми на скриню, обсіли маму, як курчата квочку, та й плачемо. Нема хати, пішли дощі, ночували ми під містком. Поки батько викопав землянку, накрив батько землянку лободою. Збудуй хату з лободи, а в чужую не веди, підспівував батько. А потім узялись ми за працю, корчували ліс, робили грядку. На цій грядці сходило нам сонце, зійшло ж жито. А тепер добре, казав нам батько, тут ще буде колись місто, в кожній хаті світло й вода. Воно так і сталося. А що далі, питають діти. Буде, діти, те, чого самі захочете. Як будете працювати, то й будете мати. Само воно не прийде, каже дядько Андрій. Не забувайте тільки, хто ви та звідки ваші батьки.